Ну, коротше, мужики, покормив я вже. І води налив. Нема, ця партія кружляє. Не вбирав, то що линяють, нема мені зараз коли. Тож за грязноту вибачайте. Коротше, ця партійка на дворі камера передає. Вроді там ще видно, а на самом деле бачите, як видно. Ця ще партія літає. От зайшло, я посчитав, двадцять п'ять є. вісім мотаються на одній той самій висоті, можна сказати. Ніхера вони не опускаються. А ще, напевно, штук двадцять покрилося і з кінцем така. Оце так камера передає, що вроді. Що вроді в нас ще видно, а на самом деле півдесятої вже. Уже херовенько видно. Ну так, якщо на дворі. Зараз дуже хорошо камерою знімати. Зараз попробую уловити. Ну, а ця партія все, літа. Вони не думають опускатися даже. Це вже пішло п'ять сорок по времени. От вони на такі на середній мотаються туди-сюди. вісім штук. А ті даже я, ну, так по небі вожу, я просто ніде їх даже не бачу. Ну, у нас вже, бачите, світ, фонарі на дворі включили. Реально камера передає вроді вже світло, а я вже навіть не уверен, що вони на хрестовину сядуть, бо вже капець просто, а остальних і не видно. Оце так. Перед гоном трошки покормлю, вони собі політали там, блін, і сіли там. В обід вони вже сидять на хрестовині. І день сидять, то що їсти не хотять. І собі щось часа в чотири їх загнало. Не знаю, чого вони знялися. І получилось отак, як получилось. Я ж кажу, ще переживаю за те, що просто погода, буря натягує така, що, блін. І на завтра передають. Просто ті, що покрилися, я думаю, що, що це опять я їх буду собирати за тридцять-сорок кілометрів, якщо, якщо хтось позвонить хоча б. От така херня була. Так що лучше перед гоном, от я люблю не кормити їх ніхера. Політали, сіли, тільки зерна, отут тільки зашарудів відром, вони вже в льоточок і все, вони вже тут. А так, звісно, глупость. Це була кожен год така штука виходить, коли птиця вже розкрилась, птиця бомбова. Все класно і, блін, якась херня. Не буря забрала, то ще щось, і це, дивлюсь, така сама буде. Що, виводний сезон ще, ще поки не закінчуємо. Вони, в принципі, мені вже ті птінці не треба, ну ще такі, м, як кажуть, не осінні, без болячок, нормальні птінці. Думаю, можна ще поки брати.
Хоча вже й набрали вдосталь, вже й друзям роздав. І якось отак. От така птиця по головатих теж там ще є птінці. Повиходили. Воно один сидить. Є. Вон там у гнізді два щокати вийшло. Птінці є. Сьогодні, звісно, херня вийшла сьогодні з гоном. Хоча я після обід ніколи не ганяю, якого хера вони злетіли, навіть не знаю. Тут теж мужики не убирав. Нема реально коли, вони зараз линяють, отут аж замітаю кожен день. Пір'я, блін, не знаю. То це за два дня от відро пір'я. Може, на подушки комусь на <laughs> відро пір'я. За два дня отут тільки в коридорі. Так що линька повним ходом, але ж летять. Але ж летять. Тут теж молоднячок. Ось такі вийшло одна, десь должны їх забрати. Ось одна теж. А їх два ось. Це не закольцював, провтикав, от такі молоді, хороші. Хороші, статурні такі. Собі вже, в принципі, набрав. Людина ще попросила п'ять штучок. Ми йому зроблю. Є там ще геть воно маленьке в гніздах, не хочу заходити, бо тут курива он у гнізді, он у гнізді. Да фата. Фата, що птінцов. Не знаю, це, мабуть, остання партія, думаю, а там ще. І буду, буду, наверное, а може ще трохи візьму, не знаю. Не хочеться тих осінніх, е, зелиняних, вони мені ну не нравляться. То вже не гона, а чорт зна що. От так. Ось це сюди видно. Темнота на дворі. Мені кажеться, що хер вони вже й на хрестовину сядуть. То вийдемо глянемо. Таке вийшло з гоном. От такий мінус. Ну, хто не ганяє, то. Це виходиш, хоп, зразу посвітлішала камера. Ну вже реально темно. Капець. Дивимося на хрестовині. Нема. А вон вони. А вони мотаються. Мені кажеться, вже навряд вони сядуть. То що вже реально темно. Ну так, це тільки вісім. А ще должно дванадцять штук бути, то що їх двадцять всього полетіло. Оці, що я бачу, ну ніде нема. Небо в хмарах, мені кажеться, що це буде опять. Опять буде потеря. Ну, завтра побачимо. Завтра побачимо, як воно буде. Хоча б ці сіли. Хоча б сіли оці.
Ну, так, мужики, буває з голубами, які летять, як кажуть, а які по кришах ходять, то такого не буває. Так, ніч. Ні, я думаю, вже на хрестовину навряд вони сядуть. А ті, що покрилися, то тим більше. Ну нічого. Як буде, так і буде. Де вони вже їх вже і цих не бачу. Ну, вон. Вон що літають. Не собираються. Отако на середній собі мотаються. І вже це длиться, не знаю. А так як я наблюдаю, часа півтора це длиться на середній. Ще можна було сісти. Ну, дивлюсь, воно їм. Нічого, птінців ще фата. Хто не тіря, той не ганя. Розстраюватися нема чого. Як буде, так і буде. В общем, все. Всім спасибо, всім пока. Подивимося завтра результат. Сядуть, не сядуть.